Дівчата, зараз вартість худі просто як футболочки з принтом деяких. А худі я вам вже показувала, дуже класний матеріал. Це преміальна якість трикотажу, він на флісіку. Є ось такі кольори. Вартість 1490 гривень всього-навсього. Розміри від S до 2 іксів, воно таке повномірне. На мені розмір емочка. Дивіться, як сідає, можна носити ось так під лосинки. Попочка у нас прикрита, можна по-різному носити, можна ось так. Покажи, Юльчик, який флісик. І що саме головне, що він не кошлатиться і зберігає свою якість навіть після прання. Знаєте, коли є річ випрала трикотажик, він такий цупкий стає. А цю тканину ви можете в цій тканині бути впевнені, вона буде м'якесенька. Безліч разів будете прати і все буде класно. Є капюшончик. Ось такі тут шнурочки. Дуже класний худі. Прям рекомендую, скористайтеся знижечкою, щоб собі обрати класну, якісну річ. І кольори. Пишіть ваші параметри, будемо підбирати вам розмір. Чекаю всіх в директі.